Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури Харківський літературний музей. На першому засіданні конкурсної комісії, що відбувся дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, за результатами голосування головою конкурсної комісії обрано Чичину Ольгу Андріївну. Розглянуто подані документи на відповідність кандидатів кваліфікаційним вимогам. Визначено спосіб голосування, тобто відкрите голосування. І нам потрібно визначитися з регламентом роботи комісії. Пропоную презентації кандидата проекту програми розвитку закладу до п'ятнадцяти хвилин, а проведення співбесіди з кандидатом до п'яти хвилин. Чи є інші пропозиції?
Ні.
Тоді прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Відповідно до пункту дев'ятого статті двадцять першої Закону України про культуру, на другому етапі, тобто сьогодні, проводиться співбесіда з кандидатами, під час якого проводиться заслуховування презентації програми розвитку закладу на один та п'ять років. На засіданні конкурсної комісії присутні дев'ять членів комісії. Голова комісії Чичина Ольга Андріївна, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради. Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора Департаменту культури Харківської міської ради. Асташова Алла Вікторівна, начальник відділу культури по Київському району Департаменту культури Харківської міської ради. Рибка Олена Петрівна, заступник директора з наукової роботи обласного комунального закладу Національного літературно-меморіального музею імені Григорія Савича Сковороди. Бучастая Світлана Іванівна, директор Харківського обласного комунального закладу художньо-меморіального музею імені Репіна. Панченка Алла Володимирівна, завідувач науково-методичного відділу комунального закладу культури Харківський історичний музей імені Сумцова. Гросу Олена Анатоліївна, директор комунального закладу культури Музей видатних харків'ян імені Шульженка, член громадської організації Український центр розвитку музейної справи. Черемський Константин Петрович, віце-президент громадської організації Фонд національно-культурних ініціатив імені Гната Хоткевича, член громадської організації Український центр розвитку музейної справи. Вальнашок Юлана Михайлівна, старший науковий співробітник громадської організації Харківський музей Холокосту, член громадської організації Український центр розвитку музейної справи та секретар комісії Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури по Жовтневому району Департаменту культури Харківської міської ради без права голосу. Інших пропозицій немає. Тоді пропоную перейти до порядку денного. Перше питання – презентація проєктів програм розвитку комунального закладу культури Харківський літературний музей на один і п'ять років та співбесіда з кандидатами на посаду директора закладу. Друге питання – визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей. Чи є інші пропозиції до порядку денного? Немає? Тоді прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно, дякую. Для участі у конкурсі на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей претендує один кандидат Григоренко Ірина Василівна. Пропонується заслухати проект програми розвитку комунального закладу культури Харківський літературний музей на один і п'ять років від Григоренка Ірини Василівни. Запрошуємо Ірину Василівну.
А, я ж можу сидіти, да? Так. Показатись. Доброго дня, доброго дня, шановні члени комісії, шановна громада, шановні колеги. Я, а, а можна відразу попросити... А, йде, йде, да, перепрошую.
Ми бачимо, так.
Відразу презентацію. Я хочу сьогодні представити на ваш розгляд документ і представити, представити як діючий директор, як претендент на посаду, на цю ж посаду на майбутні п'ять років. Пропоную для розгляду документ, який, до якого ми підійшли неформально. Ми дуже багато працювали над цим документом, більш року працювали і своєю командою, і обмінювались досвідом найкращих музеїв як в країні, так і за кордоном. Багато тренінгів всі опанували, всі працювали, вся музейна спільнота. Тобто я вважаю, що це серйозний документ, який ми будемо намагатися обов'язково спрямовувати, реалізовувати всі наші задуми. І єдине, може, щось хочу, ще хочу дати, регламент п'ятнадцять хвилин в мене навряд чи вийде, тому там є багато е, креслень, я їх не буду зараз розшифровувати, ви тільки проглянете, і щоб зручніше було працювати і зрозуміліше, я підготувала всім вам, членам, членам комісії, роздрукований, тому у наступному етапі після моєї презентації ми тоді обговоримо більш детально. Отже, стратегія розвитку Харківського комунального закладу культури Харківський літературний музей на сімнадцятий-двадцять перший роки. Стратегія літмузею – це результат обговорень колективу літмузею із залученням сторонніх спеціалістів на засадах нематеріальної благодійної допомоги, аналізу світових тенденцій розвитку музеїв, а також польових соціологічних опитувань громади Харкова. На основі свот-аналізу, проведеного працівниками музею, було виділено сильні і слабкі сторони літмузею, а також переваги зовнішнього середовища, які можуть посилити сильні сторони установи і потенційні ризики, що не унеможливлять ефективну діяльність музею. Отже, сильні сторони літмузею. Перше. Це унікальна колекція артефактів української літератури Червоного Ренесансу та українського руху опору шістдесятих-вісімдесятих років ХХ століття потенційно привабливих тем. Друге. Це креативна команда висококласних спеціалістів музейної справи, які постійно підвищують кваліфікацію, у тому числі в міжнародних програмах розвитку, а також у якості тренерів ретранслюють фаховий досвід іншим музейникам.
Третє. Зручна локація музейного приміщення, власна прибудинкова територія сад. Четверте. Позитивний імідж музею як інституції популярної неформальної освіти, креативних підходів у роботі з відвідувачами, взаємовигідних партнерських стосунків, прогресивної культурницької платформи, вміння мотивувати фахівців інших галузей до співпраці в музеї. І, на наш погляд, остання сильна сторона – це досвід співпраці з партнерами, у тому числі іноземними, проєктної діяльності, фандрайзингу. Але, на жаль, слабкі сторони, ясна річ, в нас є. Я б дуже просила другу презентацію. Другу презентацію. Слабкі сторони літмузею. Незручне архітектурне рішення простору, що створює певні проблеми у взаємодії музейних працівників і відвідувачів. Відсутність інфраструктури для комфортного перебування відвідувачів у музеї, особливо людей з обмеженими можливостями. Незручні умови для роботи колективу, слабка матеріально-технічна база, відсутність належних умов для зберігання музейної колекції, відсутність цифрового обліку колекції, невеликі площі для експонування, проведення музейних заходів, незручний графік роботи музею і недостатня видимість музею серед широкого загалу. Переваги зовнішнього середовища, посилений попит на краєзнавчу інформацію, переосмислення минулого, розвиток внутрішнього туризму і потреба громади у публічних просторах для соціальної взаємодії. Загрози зовнішнього середовища. Недосконала законодавча база, що унеможливлює гнучкість штатного розкладу, ефективність управління фінансами, розвиток супутнього бізнесу для виконання місії музею. Відсутність зовнішньої навігації в місті, недостатньо розвинений туристичний потенціал Харкова, низька платоспроможність населення, загальний імідж музеїв як застарілих інституцій, що не резонують із сучасними потребами громади. Проблема нечитання, зменшення інтересу до книги і специфіка літературних музеїв, що експонують складні для візуального сприйняття музейні предмети. Я не перемикала, да, слайди. Для членів комісії вони є, це другий і третій слайд. І слайд, угу, зараз слайд четвертий. Я перепрошую, я з технікою не розберусь.
<clears throat> Місія. Збирати, зберігати, досліджувати, популяризувати артефакти української, зокрема слобожанської літератури, через які включати українську книгу в життя українців задля інтелектуального та творчого розвитку, культурного дозвілля, осмислення сьогодення через минуле, представити Україну світу через українську літературу. Візія майбутнього. Харківський літмузей – це соціокультурний простір, де збираються однодумці і опоненти, учні та учителі, читачі та творці для діалогу, дозвілля, навчання, співтворчості, для пошуку нових ідей та рішень через долучення до минулого, де народжуються нові мистецькі твори та нові смисли задля майбутнього. Простір, що формується на основі культури участі, де літмузей – модератор культурницького діалогу, майданчик для реалізації мистецьких проєктів на засадах кооперації з різними державними інституціями та окремими митцями, місце, де дбайливо зберігаються та ретельно досліджуються мистецькі артефакти, музеалії. Отже, переходимо безпосередньо до стратегічних напрямків розвитку. Оскільки базовими функціями будь-якого музею є формування, збереження, вивчення, популяризація колекції, і напрямки своєї діяльності музей структуруватиме за цими базовими функціями. Формування колекції. В основі концепції поповнення колекції, збирання та збереження артефактів, що стосуються в першу чергу літератури Слобожанщини. Шляхи поповнення колекції – це дарунки від власників, придбання через інтернет-аукціони та букіністичні й антикварні точки продажу, через обмінні фонди. Збереження колекції. Переміщення колекції в інші музейні модернізовані фондосховища. Регулярна діагностика і реставрація музейних предметів. Дигіталізація колекції. Третє дослідження колекції. Введення цифрового обліку колекції з можливістю включення у віртуальний ресурс культурної спадщини Європеана. Перетворення музею сховища на музей інфраструктуру зі зручним доступом дослідницького співтовариства до колекції музею. Популяризація колекції. А воно... Оформлення простору для відвідувачів. Зважаючи на завдання літмузею, планується перетворення музейних приміщень і територій на простір, максимально комфортний для соціальної взаємодії. Основна експозиція Е, ми її назвали основною на слайді, здається, я не бачу звідси. <clears throat> Основна експозиція, яка через експонати, що представляють українську літературу від початку дев'ятнадцятого століття до кінця двадцятого, підняти соціокультурне питання сьогодення. Простір, в якому відбуватимуться дискусії, круглі столи, лекції, обговорення тощо. Концепція виставки розроблятиметься за безпосередньої участі відвідувачів. Ще один простір виставковий – відкриті фонди. Простір для демонстрації колекції музею, в якому основною цінністю є самий музейний предмет, без зайвих декорацій, орієнтований на безпосереднє спілкування відвідувача з експонатом. Книга – це розважально-освітній центр для роботи з дітьми, простір, в якому малечі відкривається радість читання. Кураторські виставки, простір для тимчасових кураторських виставок від музею, відвідувачів, партнерів тощо. Коворкінговий простір, який ми назвали коморкінгом за площею, для діяльності музейних клубів, гуртків, занять, зустрічей усталених музейних груп. Майстерня Бондара, <clears throat> арт-простір, що... Це підвальне приміщення, я, да, я для членів комісії. Арт-простір, що поєднуватиме експозицію сучасної української літератури і музейну кав'ярню. Тут проходитимуть літературні зустрічі з сучасними авторами, читання, презентація, школи літературної освіти, триватиме сучасний літературний процес. Садиба Гната Хоткевича. Це відділ, який відокремлений від головного приміщення. Експозиція в меморіальній садибі українського письменника, вченого музиканта, театрального діяча Гната Хоткевича, що передбачає також розміщення мистецької резиденції для молодих письменників, учених, музикантів, музикантів, театралів. Садиба знаходиться у селищі Високий поблизу Харкова, що обумовлює використання її як резиденції, а також як центру культурного життя громади селища Високий. Садок. Це публічний простір для дозвілля, освіти, спілкування. Угу. Не впораюсь я. Спілкування, співтворчості. На територію саду буде закладена потенція для різних форм суспільної взаємодії. Ідея оформлення полягає в тому, щоб громада поступово створювала або перетворювала сад залежно від власних культурних потреб, засвоюючи цей простір як територію культурних ініціатив, розумних задоволень, спілкування.
І наша книжкова клумба, проєкт, який започаткований в поточному році, це вулична бібліотека перед фасадом споруди літмузею із зоною для читання, спілкування, проведення соціокультурних акцій та громадських активностей, креативний публічний простір, що просто з вулиці включає перехожих у нові правила суспільної взаємодії. Комунікація з відвідувачами. Планується продовження впровадження сучасних методів роботи з відвідувачами, спрямованих на особистісний розвиток і створення умов для соціальної комунікації. Пріоритетні методи роботи з відвідувачами – ігрова освіта в музеї для дітей і дорослих, інтерактивність, учасницькі практики. Пріоритетні форми роботи з відвідувачами – інтерактивна екскурсія, дискусія, літературні гуртки, мистецькі клуби, масові заходи, акції в публічному просторі, інтернет-комунікація, створення та впровадження нової концепції роботи з громадою «Високий» для популяризації меморіальної садиби Гната Хоткевича як локального культурного центру. І, зважаючи на важливість для Харкова теми двадцятих-тридцятих років ХХ століття, наявність музейній колекції значної кількості матеріалів, що репрезентують означений період, Літмузей передбачає популяризацію саме цієї теми впродовж наступних п'яти років. Адміністративна господарська діяльність для забезпечення базових функцій музею. Слайд. Створення та втілення в життя архітектурного рішення, нового зонування існуючого музейного простору, а саме відокремлення адміністративних приміщень від публічного простору. Заходи з поліпшення умов збереження колекції, розвиток музейної інфраструктури, впровадження диференційованого підходу щодо обов'язків та оплати праці співробітників літмузею. Результати діяльності та ризики. Результати, які ми бачимо. Літмузей як зручна інфраструктура для виконання основних музейних функцій. Літмузей як модна культурна інституція серед харків'ян і туристів. Підвищення рівня зацікавленості в громаді періодом двадцятих років. Популярність досвіду роботи літмузею в музейній спільноті, літмузей як знаковий репрезентант культурного життя Харкова. Ризики невиконання завдань запропонованою стратегією. Брак бюджетного фінансування, як ми визначились, на капітальний ремонт приміщення. Матеріальна невмотивованість музейних фахівців і розпад команди, і нестабільна законодавча політика держави. Якими кроками ми маємо намір втілювати цю стратегію? Тут точно вам краще дивитись, бо, щоб я її швидше прочитала, це сторінка восьма.
Створення проєкту архітектурно-технічного рішення приміщення е, літмузею по вулиці Баглія і меморіальної садиби Хоткевича. Ремонтні роботи згідно цих документів, перегляд штатного розкладу у відповідності до завдань літмузею, впровадження системи гнучкого графіку роботи відповідно до запитів відвідувачів, введення сучасних способів оплати музейних послуг, упорядкування квиткової політики та платних послуг, створення експозиційної документації постійних виставок, створення постійних виставок відповідно до цієї документації, введення цифрового обліку музейної колекції, повна інвентаризація музейної колекції, дигіталізація колекції, оснащення фондосховища необхідним обладнанням, дослідження суспільних запитів громади Високий та подальша розробка концепції роботи з відвідувачами меморіальної садиби Гната Хоткевича. Заходи з популяризації української літератури, зокрема мистецтв двадцятих років, розвиток ігрової освіти в літмузеї, активізація онлайн-комунікацій музею з громадою, популяризація методів роботи літмузею серед колег, впровадження методів роботи з інклюзивними групами, популяризація діяльності літмузеїв в публічному просторі, участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах на партнерських засадах, активізація коопераційних зв'язків із партнерами для розширення аудиторії, створення кола друзів музею і систематизація роботи з волонтерами. І якщо нам це вдасться за п'ять років, я скажу вау, я не дарма прожила своє життя і тридцять років чи двадцять дев'ять на сьогоднішній день присвятила музею. І ми будемо відповідати от, е, тому сленгу, який колись Жадан нам придумав. Літмузей цікавіше, ніж просто література. Дякую.
Дякуємо, Ірина Василівна. Шановні члени комісії, чи є у вас запитання до презентації? Така була цікава презентація, що я вважаю.
Мені шкода, що я не могла пояснювати, це мені додатково п'ятнадцять хвилин було ці наші рисунки.
Власне,
Да, да, я про...
можна, власне, дійсно надзвичайно цікаве рішення а, от, о, плану другого і першого поверхи, і а, підвальний поверх літмузею. Ну, можна ще детальніше дійсно розповісти і про арт-простір майстерня Бондаря, і от, ну, власне, про, про, про ту інфраструктурну частину.
Да, зараз я спробую. Спробую дуже коротко, да, бо це дійсно я можу годинами і е, тижнями розповідати.
Тому що для музеїв це...
Е, по-перше, мабуть, всі, а хто не знає, то е, розповім коротко про те, що музей має двоповерхове приміщення, яке належав і дістався нам від готелю закритого типу. І коли ми створили цей музей і ввійшли вперше, ми не тільки штат набирали, а ми комплектували колекцію, якої не була, не було зовсім. Сьогодні колекція нараховує сорок шість тисяч одиниць зберігання.
Тому простір і штатний розклад передбачав співробітників майже вдвічі більше, ніж сьогодні працює разом з філією, яка з'явилась у нас з дві тисячі третього року. Тому ми комплектували фонди, збирали музейні предмети і досліджували. Результатом цього дослідження і результатом дев'яностих років, коли скорочення було штату, ми, ясна річ, захотіли створювати експозиції. Їх було дуже багато, хоча почали ми з другого поверху. Тобто на першому поверсі були тільки співробітники, на другому поверсі була експозиція «Українська Голгота» і так само службові приміщення. Фондове сховище було замале, де зберігається зараз на тій же площі всі вісімнадцять груп зберігання. Тому ми зараз, крім цього, вхід-вихід один для відвідувачів і для е, співробітників. Тому виставки на першому, на другому поверсі, бо нам замало з нашої колекції, її треба презентувати, треба розповідати, треба результати своєї дослідницької роботи втілювати і показувати. І це величезне, бо у вас може бути питання, хто не був в музеї чи не знає, а для чого ви так планували, зонували ці приміщення. І протягом цих двадцяти восьми років вийшло, що це сьогодні це не тільки незручно, це неможливо. Як ми працюємо, я не знаю, як нам вдається е, обслуговувати відвідувачів і як вони взагалі терплять нас. Бо ми не можемо вийти із кімнати в кімнату, ми не можемо працювати, ми навіть е, такі подробиці в туалет під час проведення екскурсії жоден е, навіть е, із відвідувачів не може потрапити, бо там проводиться екскурсія. Е, ну, тобто, абсолютні е, страшні незручності для відвідувачів і для колективу. Е, абсолютно недоступний музей для осіб з обмеженими можливостями. Вони не можуть потрапити взагалі в музей, а якщо і потрапляють, а таке трапляється дійсно і до нас, заносять на руках, але там пересуватись теж неможливо. Тобто незручно зовсім. Тому ми перезонували приміщення і майже ніяких добудов, тільки легкі форми е, трохи збільшують, і саме на вході. В нас з'являються три входи, в нас є, з'явиться можливість відвідання людей з обмеженими можливостями. Е, в нас перший поверх віддається повністю для відвідувачів. Е, фондове сховище ми е, віддаємо максимальну площу на другому поверсі, але доступ для, ну, за необхідністю можливий, щоб працювати з нашою колекцією. Щодо підвалу. Підвал сьогодні не використовується зовсім, там технічні якісь наші можливості, ну, технічні для обслуговування споруди, і зберігаємо, ну, непотрібні речі. Бо е, будь-яка виставка, яку ми створюємо, ми використовуємо старе обладнання, переробляємо і Користаємось цим. Тому приміщення ми хочемо, підвальне приміщення, ми хочемо зробити з окремим входом, арт-підвал. Це відоме ім'я для нас і багато чого зробив Валер Бондар, колишній наш співробітник. Це інтелектуал, який дуже багато чому навчив нас. Тому і образ цього простору, це не затверджується, це наміри, і вони, може, і не, та, не в такому вигляді будуть. Але ми хочемо зробити сучасну, може, у Алли Володимирівни буде відразу питання, як можуть бути експонати і кав'ярня одночасно. Там будуть або не музейні предмети, бо сучасна література, щоб можна було дарувати, приймати від живих класиків, письменників з автографами книжки і презентувати, і зустрічатись. І відразу для комфортності можна було створювати цю літературу сучасну під час вживання кави, чи чаю, чи тістечка.
Дуже дякую, Марина Василівна, але є одне питання, чи можна запитати. Дуже дякуємо за ґрунтовну презентацію, та ми відзначаємо вашу експертність та професійність. Та ми бачимо ці шалені незручності, які є. Та що перешкоджало деякий час тому назад ці незручності якось регулювати?
Угу, угу. Угу, угу, угу. Е, знов повертаюсь. Перша виставка була відкрита в дев'яностому році. Ми засновані в вісімдесят восьмому. І весь час виставки е, нові, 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 нові на е, основі тієї колекції, яку ми, якою ми поповнювали. В нас, якщо е, нову е, пере, переорієнтуватись і перезонувати наші приміщення, е, треба було закривати музей для відвідувача. Е, такої можливості не було, бо ми дуже багато часу і сил витратили на те, щоб музей знали, щоб до нас приходили. І відвідувачі, чесно кажучи, це найбільша аудиторія, це учні-студенти були. Тому закрити перед ними двері, це потім дуже, дуже складно було б наздогнати це. Але в цьому році поточному вперше нам зробили капітальні ремонти даху, вікна, теплове, теплове опалення. Тобто для того, щоб виконати ці ремонтні роботи, ми змушені були закрити експозиції. І це відбулось вперше, ми зобов'язані скористатись цим і перезонувати.
Тобто зараз можливість є це все зробити.
Да.
Дуже дякуємо за гарну презентацію ще раз. Шановні члени комісії, чи є ще запитання?
Є ще запитання.
Є?
Да.
Да, у нас по регламенту це останнє запитання.
Е, Скажіть, Ірина Васильівна, а е,
Перше, ми протягом двадцяти восьми років нас ніколи не задовольняло фінансування. І знов-таки наша українська голгота, я втретє про неї говорю, це вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік. Нам теж не давало, не було коштів в бюджеті, тим більше дев'яності роки. Ми знаходимо завжди можливість партнерів, тобто це в нас вже досвід, я знаю на будь-яку, хоча і записала, що фандрайзинг розсистематизувати і чітко знати, де можна взяти, не обов'язково мати гроші. А в нас зараз турбує, я сказала, зазначила це в ризиках, тільки капітальний ремонт вимагає обов'язково, щоб і попередня домовленість начебто є, що ми будемо продовжувати ремонтні роботи, а все інше знайдемо.